Вітаю всіх на цій нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. О ні, безневинного Бог не відштовхує, ані злочинцеві руки не простягає. Знову ж таки, чергове підтвердження, що Бог є справедливий суддя. Ось ці розмови, ці діалоги Йова з його друзями – це розмови, в яких ми пізнаємо Бога насправді. Так, друзі дивляться на проблеми Йова зовсім з іншого боку. Вони дивляться радше це як проста людина. Вони не дивляться духовно, не дивляться своєю вірою. Їхня віра – це просто матеріальні речі. Що бачу, в те вірю. А Бог – це щось таке дуже далеке. І для них Бог, для цих його друзів, це дійсно такий, знаєте, дуже строгий суддя. Суддя, який за добро нагороджує, за зло карає. Реально карає. І от вони, з одного боку, сприймаючи Бога як суддю, вони є праві. І ми маємо Бога сприймати як свого суддю. Ми повинні, розумієте, якщо ми в своєму житті не будемо вірити в добро, не будемо вірити в любов, тобто ми не будемо вірити в Бога, тоді сенс нашого життя. Але щоб вірити в Бога, треба Бога приймати. Приймати і знати, що Бог є справедливий. І оці слова оцього Білдада, друга Йова, вони черговий раз про це говорять, що Бог є справедливий. Що Бог бачить нас настільки, що, як він каже, тут дуже гарно він пояснюється, що Бог безневинного не відштовхує. Тобто, хто є безневинний в цьому світі? Тільки Ісус і Марія, які були охоронені. Ісус не згрішив жодним чином, а Марія була, принаймні, захоронена від гріха. Всі інші ми винні є. Тоді як же ці слова відповідають дійсності?
Дуже просто. Людина, яка сповідається, людина, яка визнає свій гріх, яка несе відповідальність за свій вчинок, вона наче стає безневинною. Сповідь – це та річ, яка людину очищає повністю. Повністю все з неї знімає весь бруд, весь гріх. Знаєте, це як в комп'ютерних іграх, висловлюючи сучасною сленгом нашої молоді, обнулитися. Тобто телефон, наприклад, взяти і скинути до заводських налаштувань, де є все по нуля, все заново починається. І от сповідь дає людині заново все починати. Тобто людина є безневинною в той момент. Вона готова рухатись вперед. Бог не підтримує грішника, тобто не підтримує того, хто не хоче розкаятись своєму гріху. Ми маємо вірити в цю Божу справедливість. Ми маємо вірити в Його доброту і любов. Ми маємо вірити, що Він підтримує того, хто хоче бути з Ним. Ми повинні в це вірити. Бо якщо ми навіть в це не будемо вірити, тоді наше життя втрачає сенс. Тоді нема заради чого жити. Тож, цю сьогоднішній вечір повірмо в Бога справедливого суддю, в Бога, який не відкидає безневинного, тобто не відкидає людину, яка готова розкаяти своєму гріху і нести відповідальність за свій вчинок. В Бога, який не толерує грішника, тобто той, який не хоче розкаятись, Бог ніколи його не підтримує. Ми маємо вірити в Бога добра, в Бога любові, в Бога, який хоче, щоб людина жила, жила вільно, вільно, без гріха, щоб людина жила в мирі і в любові, в повазі до свого ближнього. Бог не бажає нашої смерті, Бог не бажає нашого страждання. Він нам дає все, Він нам підказує, як зробити, щоб цього всього уникнути. Але щоб почути Його науку, Ми маємо в нього повірити, маємо Його прийняти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони, і захисти в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. І просимо Тебе, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в неділю, наш день і наша молитовна варта починається в 9 годині Божественною літургією, на яку я ласкаво всіх запрошую бути присутніми, фізично прийти, щоб разом з Богом розділити радість цього життя, помолитись за наших рідних і близьких. Тим більше, що завтра на нашу парафію прибудуть мощі, привезуть мощі святого Йосафата Коциловського, людини, яка постраждала за віру в Бога, за віру в людину, яка прагнула єдності, єдності між людьми.
Тож, ласкаво прошу всіх на літургію, і буде можливість також приступити до цих мощей, просити у святого Йосафата благословення і захисту. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!